Вуп, всім привіт. І сьогодні буду грати гру під назвою Deliver at Alls Coast. Я не знаю, що це за гра, бо вона тільки недавно вийшла, вроді має бути по ідеї. На мою думку. Не граю чого, чуга ну я так думаю. Studio Lever Director Ralse Coldson якийсь. Вже так поняття якесь відбування у Ммм... Комусь в Америці якісь там років старих. Прошанку мордець. Да. Дуже гаряче сонце. Хороше час, да. Ні, буде мене нема. Відключили. Apparently, because of low wages and abysmal uh, working conditions. Deputy Lacrosse told Saint <laughs> <laughs> <St>. city, <Plata> La <laughs> city council. Ever so eloquent, oh. he went so far as saying, Sincerely hope you don't get burglarized, mayor, because soon, mark my words, there won't be any officers left to protect this island.' our words. Lock your doors, people. Just tell us. What is on? After last week's for okay. problem. to be finished before year's end. Now here's some more music. Oh, did you feel that? Is that a quake? <laughs> it's good. i <laughs> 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 Yeah, a Good morning, ladies and gents. Before you is Winston Green. Seems yeah. like a regular show, doesn't he? He has his unexceptional demeanor. Fool you. Beneath that everyday facade is a mind sharp as a tack and nimble as a fox. The wizard, an engineer savant, they say just imagine him in the throes of slumber his rest disturbed only by yeah. the jangle of a confounded alarm clock but it seems to be a bit busted i room. wonder why so mm -hmm. oh, there goes another one but as you see dear friends that's the beauty of Winston he's like a fine piece of equipment with just a few loose screws Якісь які співати життям. Наші задачі. Начати новий день. Начати якийсь кількох новий день, просто день начати. Now, where Де ти дівся його як? Ну, це лежить. А де інші ті остальні? Обляха, тут тоді була кофта якась побита, тут він вже зробив передягнувся, так, по-моєму, так, от щотка газета, одна це newspaper, газета наша. На ну, ней, что ж, ми його ставимо, хать хата зірвається, мені таке не треба. Так, що таке? Two things. Secret Якщо я хочу пограбувати містер. Він його ще порвуть, noi не порвуть. Да, наступний тиждень, да. Čia prilipinau. Opa, tik maveidimu. Na čia tu nuveidai, nemanau, kad dirbai. Bet kaip kliamku, nemanau, kad kita kliamku. Tai jau kas jau sistema, roketė. Amin, roketė būtų jį. Kovri būti prarasta. Čia jau už nugarą.

Hurry over to their main office now on 13 Pharrell Street. all roads led me to That's where everything kicked off. they were the talk of the town. The big in to practically had a halo around his head in these parts. as far as visage goes, at least. Donovan, well, he was a piece of work. Iron-willed, ruthless, and stiff as a redwood. Червоний теребо. <laughs> Все. Все, значить, лови. Він хоче не тоді роботу. Давай, ми в тебе віримо. Ну, тобі кула зверху на голову не паде. Ну, вел стріпс якийсь. Що за стріпс? Перші. Та ти саранний ключ проточив, що... Знаєш що? Скрюй це. Не так, що моя життя не була зберігала. Я не можу куча да йти. Лайбі зараз поможу, може мусильніку викину. Може пригати, може бігати. Не, через паркан не пробігати не може. Ладно, грав яка доволі приємна. Як на диво. Прижок біг, прижок. Що таке? Stop talking trash. Хватит говорити сміттям. Він не говорить сміттям, він думає, що він сміття. О, це я Ламборгини. Це його машина місця пам'ята. Його сусід. Він дав мені використати його. Ага. О, хабіт. Я думаю, сісти. Я думаю, сісти мені. А! Ми можемо поїхати в машину. Вашей... Ой, блядь! Не в цю сторону. Ой, я вичу не в цю Давай спробуйте заново. Так. Понятно. Це прямо, йде назад. Я не думаю, що її так сильно кинуть. Помаленьку, помаленьку. Я чуть як комусь хату розніс, думаю, мені за то не випущать. Ні, я так по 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 їздити в не можу. У мене прав нема. Бля, вибачаюсь. Задня, задня, задня. Ой, Тож, ж ззвав мені твій руль? Правильно, я сам собі. Ой, я моста завалив. Йоо. Там що мітай, Що? Ні, тут мітай це бінокль. Мапа, нам треба кудись їхати. А он. Поїхали до нього. Так почекайте, не мешайте, я не мію правильно не керувати. Тут управління не Скажи як не воно удобно, тільки машина просто якась дуже. Дай посунься, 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 місце багато. Кружу посунься, так місця мало. Здарова, сусід. Oh, да, моя вина. Я так сильно хотів, оток не дуже сильно хотів в тебе стукнутись. Так, ви пиха далі. Ці безправні. Я... я... Це як то його... Ч... Приріжний гонщик. Мене ніхто не може О, Дивіться, дивіться, як я в його. Бляха, зараз перевернусь, зараз перевернусь. Перевернусь. Отак о. Тако? О, як удобно. Ой, вибачаюся. Зличній стовп збив. Ой, когось збив. <рес> звичайно, звичайно, чест. Я ж не хотів. <рес> Ти хочеш битися? Ні хрена собі. Я не поняв. Ти що? валідонно наївся, чи що? Сюда й бопорфе надув. Копайте його, як м'ячик. Що мені машину полмив, шайтан машина. Щой, може мені ще машину А Ану? Будь ласка, можна сісти вашу? Ой, не може, він не збирає, каже, не може. Ну ладно, ну ладно. Я так старався. Я так сильно... Бляха, стовби. Сила природи проти мене в них не діє. Дуже бідово воно все. Уї. Ой, вибираюсь. Е, Припаркуватися, так? Да? Опа. Все, я припаркувався, як я вмію. Заходимо в офіс, що він не... так? Опа, синематик не трапся. Приємний місце чи? Будь ласка, не встати.

І, будь ласка, не садь сюди. Ой, ну... Розумієш. Я казав, що не встану. Немає за що. Я старався, я старався. Цю дверю, той. Будь питай. що... Це твоє життя нове. Заходь! Тут немає нічого. Так? Так. І я... Я можу помогти тобі молода людина? А, точно. Де мої манери? Харлд Деф Іо. Ну, за тим не Еролд. Ти знаєш, що я тут роблю? Він з... ю Грін. Я слухав про Said вас в радіо. З радіо? Цього ранку я тим маєш туди? О... А, це було дуже давно. Я... Ти маєш... No job? Oh, this is. You're not from here, are you? Well, actually, I grew up on a farm, sir. In case of hours south of New Reed. Ah, a farmer's boy. No, i farmer's the mother of hmm? the place is a goner now, though. The is not to that. Yeah, that. Damn highway! This is Donovan. Ай, сен, давно 200 Green. He came here looking for work, but we're not hiring right now. Remember? Не повторю мені цю дурну рекламу знову. Just the dumb radio ad again. <laughs> radio well. like lock, Hope that damn host chokes on his mic. Anyway, wanted to remind you about that. І ти запам'ятай, я вас тихо, я вас сам зідругий раз, коли якщо знадобиться на роботу. Мене, ви uh, тут тільки думаєте про гроші, я вас потім паралюну, в те інше місце. Довіра. Скажи мені, що в мене є ідея. Яка в тебе є? Питайся в сторону, не для Джоні, Борис Харалет. І скажи, що ти... Так. Подзвоню. А, ми вже не викосимо, що? А no, я як сер. стайка докса. Удачі, ситку. Я не синку тобі. Джоні. Джоні те. Зараз ми всім воду вилимо. Не ходь, братане, на роботу. Він каже, що зі ме. Я йду на цю роботу. Ааа, ти маєш бути Вінстон. Ти маєш бути Вінстон. Він Джонні. Ага. Ти тут якась теж небітна щишка. Як така козли. Угу. Угу. Ви отримаєте ваші засоби одразу від мене. Угу. Це важливо розуміти, що я зробив ці процеси до перфекціону за мої роки тут. Відповідальність до моїх методів не тільки сподівається. Вона важлива для нашого колективного успіху. Could you include the current? A company car is parked outside. Go find it, and I'll call you on the radio with instructions for your first delivery. Ah, you. Got a wrench? When you enter company or the car, the system machine, car, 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 car. <tries> Ми сядемо в ту машину і поймемо куди далі їхати. <звіх> Будемо розбивати не одну, не одну і не дві родини, а цілих 4. Так в житті нема, тільки виграти моно. Так, одну нову машину дали. Ура! Нова машина для розбиття. <звіх> і Де десь теж розб'ємо <звіх> кажу Ага <звіх> Чекаємо, да? Із Palm Royal. Their you to я не бачу цілі, бачу тільки обмеження. Бляха. Ну добре, перевернуться я можу Абе. Так перевернутися. Uh, тут якесь аутма зверху є. Нам треба зверху їхати. Так, з дороги. І що вон звідси? Я казав себе зараз. Дай, ану, якщо буде, якщо ти воду впадеш. О! Він по воду! Припарковуємося. Аба, як файно припаркувалися. Пуро кісі... Де? Він всередині, не? Він... Та бере, почекаю. Тільки треба почекаю. Що він там таке робить? Він сварщик що? А, він не сварщик, він він винтий салютист? Як це називається? называется, салютест вроді? Все? Ну ладно. Да башс, типу, им типа ферме был, значить він вміє все правильно упаковувати. Я бачу, він файну упаковує, у нас немає упаковується. Все, пик назад. Ой! Ой, боже, та ж посуньтеся. Кирокет що. Я зараз салюти випущу. Оооо! Почекай, в смысл не вони... <реш> по <реш> Дайч. Почекайте! Салюти розлітаються, новий рік. Тихо, тихо, тихо. Почекайте, ваші fireworks, we Ага, понятно. Якщо зараз ми в'їдемо, ми підірвемося. Ой, колесо відлетіло. Нічого ми не здаємось, ми просто так не здаємось. Бляха, ті, хто салюти такі дебільні не вони, не хренові. Жінку вичепись? Жінка взагалі вчепилася за машину. іди звідси, киш. Бляха, баный, ти ууууууууу, с вашими этими салютами. вжи! Оба, оба Може нам треба через груту підняться Я Можу снити? А я не можу ее снити. що я можу. Ох, хіп Нам треба перемнутися якось Ні Ас так будет лучше. Нет, так не будет хреновіше Опа, задня, задня, задняя, задня. О, видя, файно. Видимо з машини Все, ми за колосо прикрутили Оба Так, бляха Рябані салюти, 5 колосов втратили Вс, ми турнамся далі, великий... Не не не, ми маємо перше колесо зробити Оба. А, тут треба ашку нажати, то просто можемо вхатися. Тож ж, нам дав такі салюти, Йоханн і телебай. Що за бешена скорість? -е -е -е. Так з дороги я не, не, не я шалений гонщик Бляха. Прозидийце. Я везу опашний продукт, салюти. Пасифика бордвалк. якийсь бордвалк. Моє шо в пассифіку завести. Можливо. Оба! Що таке? Там якісь гроші. А, то магазин. Ні, нам магазин не треба. Бляха. Ніу. А, ні, не туди. Так, чувак, іди вон звідси, бо зараз розчерепашу. Ой, бляха, колесо заднє відлетіло. Заднє колесо не підлаз. не підлазне, знаєш, не переднє. Заднє вже якось можна їхати. Переднє вже ніяк. Нет, ты чувак, с нами садишься в пещере. Ой! В смысле у него бензеплой? Так. Вон свице. Зар тоже бензеплой на Кеннеса? Зар его крали. Они кидаются. У меня сейчас один голос, и затем капят. Тут бабка с молотком нападает! Где свице? Бабка. Гниляка. Я не зрозумів, за що ти мене пуснула? Я ще нічого не робив вже. Та бляха. Хай ти встати. Вмісті. Що я зробив не так? Хвата мене копати. Гнилі ви такі не люди. Мене встати. Я за страх. Я за страх в машині. Їдь звідси. Замахали. Б'ють мене ні за що. А куди мені треба Де Двіться. Куди мені треба Де Треба пропаркуватися. Так, хватить мені двері ламати. Ото своїх купити двері, собі ламайте. Ага, не можете вилізти. А не можете вилізти. Да я це. свою машину, і безб'ю. О, все, мене доставили. Щось неправильно показує. Дай мне до самому. не салюти. Сьогодні якийсь новий рік що? А точно може якийсь ти... як там день. Ну якісь ці люди метушаться, так бігають про кугуру. На забирай свої салюти вонючі. Um, sure this, да, я помню, що згідно ці this салюти вони дуже нормальні. Right? Рекомендую часто я від них. Не знаю, вроді мене ще не забили, бачиш. <laughs> Якісь бідові салюти.

О, гроші принеслись, мені 100 гривень є вже. І можу щось за 100. Я можу себе обгранити, а можу машину обгранити, ніхто на собі. Чекаємо, проїдемо хату, можу в'їхати? О, можу в'їхати. Якась у вас хренова хата з пінопласту зроблена. О, там якісь серки, а ну їдемо туди. Хочу десь на деяких тварин. Ой, бляха, у вас... Машини пластмасою, де... вибачаюсь. Я дуже сильно перепрошую. Ой, я щось не ти поїхало. Треба чуть іншу сторону. Розвертаємось. А! Добре. Позвоню обов'язково. Тільки перший треба в зоопарк поїхати. Зопарк десь в ту сторону. От десь сюди. Так, ні, тут містик а тут зоопарк, а ні, чуть дають назад. Тут на зоопарк, ні, влипик якийсь на зоопарк нагадує. Ім, ми тут зоопарк. Так, що, що, тут багато чого зайвого. Я тут його підрімюю, думаю, ви не проти. Ну трохи кривувато, трохи бідове. О, все. Чехе. Злийки є. О, у нього кульки є. Ану. Нема кульок. Чекайте, можемо її вирізти? Можемо її вирізти. Не можем вылезть не Я не вылез, я на не вылез, я на не вылез. Главное, чтобы не знали не упасть. Вот, давайте халява. Бляха, я за ним впал. Я таки думал, что там клоун я. Ты звезды, дурна. За его херня. Бляха, как не прийти? Правый ход, он звезды. Ммм. Зато покатался на халявне качались. В, ви в команду клоуні набирайте, я я саме той, куди треба. Бубл звати його. Бабл знайдіть. Щось мені требує. Ви бачите? Ні, нормальна машина. Ні, це не хоро-шоу. Moves on its own. Own. I, I spoke to the fair's fortune teller. She said the only, the only way to end this nightmare is to, Будь ласка. Я потребую хоч якоїсь допомоги. Я приборкаю, чи що? Ще ні одна машина не приборкана

просто, походу, поламано. Сліть через воду проїдемо. Якщо хтось втопиться, прыгає. При... Я втопився Це не працює. Ой, щось не в цю сторону йду Назад, назад. О, я втоплюся. Бляха! То ж фругони так пороставлював. Поступіться. Машина просто здуріла трошки. І я з цією машиною. Почекайте. Хатинки чись побудували їх зниж От там знизу якась гадюка. Там якась машина стоїть, якийсь пікап чи що таке Ми треба тому клону дістати. О да, і ми дістанемо. О, бляха, це якась не машина. Ой, вибачаюсь. Я так більше не буду. Вибачаюсь, вибачаюсь, перепрошую вас. Ой. Вибачаюсь, все зараз буде нормально Я обіцяю вам Да трошки фруктип у меня нічого страшного Нові купити О там вода Я живий Я думаю що я живий. все Клоун баба, я машину привіз Що скажеш Ой, може її знищити? Давай знищимо, Задня, задня, задня Та я б машину тобі не йшов. Ой, на нього в башню падає. А що було далі? Ми це дізнаємося в наступній серії. Так що всім дякую за перегляд, не Звадь ставити подобайки, підписку на канал. Приходь на мій телеграм-канал, там я кидаю новини про здачі ігор і всякої різної херні. Так що всім, якщо раджу зайти, підписатися і поставити якийсь ходник свій реакшн. Так що всім дякую за перегляд. На тому не прощаємося і вуп.